Топ сім потужних ігрових смартфонів до п'ятнадцяти тисяч гривень. Якщо тебе вже дістали ті кляті лаги в іграх, але немає грошей на топовий рогфон, це відео для тебе. Я зібрав максимально продуктивні моделі серед недорогих. І це не просто перелік папуг в AnTuTu, три D Mark чи Geekbench, а реальні ігрові тести. Особливий акцент на стабільності, щоб тротлінг не з'їдав половину кадрів посеред катки. Температури у стрес-тестах, якість екранів, камери, акумулятори, всілякі фішки типу підвищеної чутливості сенсора – усе врахував. І чесно, я не очікував, що переможе саме цей апарат. Думав, конкуренти піднапрягли свої <clears throat> ядра, але ні. Ну що ж, найвигідніші ціни на усі моделі в описі. Стартуємо. Ще до початку роботи над цим рейтингом я знав, тут точно буде Poco. Цей телефончик колись перемагав у моєму топі до п'ятнадцяти тисяч гривень і брав четверте місце у категорії до сімнадцяти ка. Перевірений боєць, одним словом. Snapdragon вісім ес Gen три тримає марку. У щоденному використанні усе літає. І це не абстракція. Камера відкривається швидше, ніж ви встигнете моргнути. Перемикання між чатами та додатками без роздумів. Пам'ять швидка, і це також відіграє свою роль. А тепер про витривалість. Довга сесія у важкій грі, і смартфон не валиться у тротлінг. У тестах він показав від сімдесяти чотирьох до дев'яноста відсотків стабільності, тобто F P S не стрибає як долар. Так, після години стрес-тесту корпус розігрівся до сорока шести — сорока семи градусів, але це не призводить до різких провалів продуктивності. стодвадцятигерцовий AMOLED-екран має високу щільність пікселів, його прикриває захисне скло Gorilla Glass Victus. Заряджається телефон трохи більше, ніж за тридцять хвилин, батареї вистачає на активний день. Камера вміє знімати у чотири ка шістдесят кадрів, ну не iPhone, звісно, але вдень фото і відео виглядають чітко. З мінусів пластиковий корпус і повільний ю ес бі два крапка нуль. А ось наступна модель у рейтингу – це вже справжній еталон стабільності. За мить розповім. Давай домовимося. Ти підписуєшся, а з мене нові відео, які зможуть заощадити тобі гроші та допоможуть обрати найкраще. Дзвіночок натиснув, дивишся раніше за всіх. І усі задоволені. За якістю внутрішньої компоновки OnePlus Ace 3V, звісно, поступається своєму старшому брату Ace три, яким я, до речі, зараз володію. Але головна фішка серії усе ще на місці – максимум швидкості, мінімум зволікань. Snapdragon сім Plus Gen три набирає майже один і три мільйона балів в AnTuTu, і як для середняка це вже серйозно. У тестах Ace 3V показав витривалість, яку рідко зустрінеш. У сучасному Steel Nomad тримає дев'яносто сім відсотків стабільності, фактично без скидання частот. У Honor of Kings на екстрім графіці смартфон видає сто двадцять кадрів і навіть трішки зверху. У Genshin Impact на високих близько п'ятдесяти восьми кадрів після півгодини гри. Корпус, щоправда, гріється – сорок шість градусів на спинці біля камер, і це відчутно.
А якщо грати під час зарядки, ну, зимою не змерзнете. У буденному використанні смартфон теж не робить нерви. Інтерфейс блискавичний, дисплей сто двадцять герц, щось середнє між Full ейч ді та два ка, велика батарея і зарядка на сто ват. Проте є нюанси, це китайська прошивка ColorOS, без української мови з коробки. І ще відсутні деякі бенди чотири джі, бі сім та бі двадцять. У місті різниці майже немає, а поза цивілізацією сигнал може бути слабший. Може, глянемо на ще потужнішого гравця? iQOO Z дев'ять Turbo з дискретним графічним чипом на борту – один із тих турбо iQOO, які ви частенько згадуєте у коментарях. Бренд Vivo не те щоб відомий у широких колах, але добре впізнаваний серед геймерів. Швидкість відчувається з першого свайпу. Тут стоїть той самий чип, що й у Poco F шість, але при цьому він майже на двісті тисяч балів швидший в AnTuTu. При шістдесяти кадрах у іграх смартфон зберігає холодну голову, але коли вмикаєш дев'яносто чи сто двадцять, стає спекотніше. Екран поставили відповідний аж до ста сорока чотирьох герц плюс підтримка ді сі Dimming з частотою біля чотирьох тисяч герц. У тестах Steel Nomad стабільність близько дев'яноста відсотків, тобто навіть у довгих катках просідань майже немає. Півгодини шутерів і фреймрейт тримається рівно. Плюс велика батарея дозволяє надовго заліпати без павербанка. Є й мінуси. Камера радше добре вдень, ніж вау вночі. А китайська прошивка – це про нюанси з мовами і сервісами. На щастя, сертифіковані версії без проблем дружать із Google Play. Перевіряйте перед купівлею. Хтось обов'язково напише: так вже ж вийшов iQOO Z десять Turbo Pro на новішому чіпі, і він значно потужніший, плюс батарея сім тисяч міліампер годин. Звучить цікаво, але просто поцікавтеся тестами на тротлінг. Втім, якщо усі ці китайські прошивки не для вас, пропоную ще одну новинку дві тисячі двадцять п'ятого року. У своєму розборі смартфонів Poco, до речі, це відео й досі актуальне, я назвав ікс сім Pro найцікавішим за свої гроші. І це не пусті балачки. У тестах чип Dimensity вісім чотири нуль нуль Ultra дає приріст до двадцяти відсотків порівняно з попереднім iQOO. Стабільність не топова, але й не біда. У стрес-тестах три ді Mark приблизно вісімдесят відсотків. Тобто просідання є, але незначні. Під навантаженням корпус нагрівається до сорока п'яти градусів. Гаряче, звісно, але руки не шкварить. Зате у важких тайтлах на кшталт Genshin Impact чи Warzone Mobile стабільні шістдесят кадрів досяжні. І це головне. Окрема тема – сенсор. Він підтримує підвищену чутливість до торкання у режимі Game Turbo до двох тисяч п'ятисот шістдесяти герц. У шутерах це відчувається. Приціл не плаває, а відгук моментальний. Що з приємного, батарея на шість тисяч міліампер годин.
Захист I P шістдесят вісім, скло Gorilla Glass сім i та навіть підтримка мокрого дотику, коли на екран потрапляють краплі. Так, камери не вражають у темний період доби, ю ес бі-порт старої версії два крапка нуль не має ні аудіороз'єму, ні зарядного блоку у коробці. Але ви також можете розглянути Poco F сім. Там уже нова архітектура та велика система охолодження Ice Loop. Плюс бонус у вигляді I P шістдесят вісім, збільшеної батареї та дев'яносто ватної зарядки. Але F сім не вписується у наш бюджет, хіба що вам пощастить упіймати розпродаж. Утім, у Xiaomi у рукаві є ще один козир. Xiaomi тринадцять T Pro вже більше двох років на ринку, але своєї бадьорості він ще не втратив. Серія T завжди була про розумний вибір, а тут ще й оптика від Leica та захист від води за стандартом I P шістдесят вісім. До речі, вперше для цієї лінійки. А що з геймінгом? Чип Dimensity дев'ять два нуль нуль плюс видає у пабг майже рівні шістдесят кадрів. Якщо увімкнути усе на максимум і у Ultra H D, тримає приблизно сорок. Опції дев'яносто кадрів немає, навіть не шукай. У Genshin середні налаштування дають комфортні шістдесят кадрів, на Ультра вже просідають. У Dead Trigger два у легких сценах стійко сто одинадцять кадрів. У повсякденних задачах смартфон без сюрпризів літає. Так, під навантаженням корпус може нагріватись до сорока п'яти градусів. Стабільність у бенчмарках тримається на рівні дев'яносто відсотків, тож навіть тривалі сесії не перетворюються на слайд-шоу. Але у смартфона є ще одна сильна сторона, і це камери. Вдень знімає соковито і контрастно, особливо у режимі Leica Vibrant. Вночі вже потрібно набити руку, але результат усе одно буде краще, ніж у більшості конкурентів за ті ж гроші. Екран з частотою до ста сорока чотирьох герц, але без ел ті пі о, з відчутним мерехтінням ШІМ, а зарядка на сто двадцять ват не змусить довго чекати біля розетки. Хочете ще потужніше ігрове залізо? Та будь ласка. OnePlus Ace п'ять підхопив естафету гідно. Ace три був ракетою, а п'ятірка злетіла ще вище. До слова, щоб підкреслити апгрейд, пропустили четвертий модельний номер. У тестах смартфон на тридцять-сорок відсотків швидший за попередній Xiaomi, тобто це вже інший рівень. Snapdragon вісім Gen три тягне будь-яку гру чи додаток і набирає більше двох мільйонів балів у AnTuTu. У Genshin Impact на максимумі у Сумеру приблизно шістдесят кадрів при доволі економному енергоспоживанні. У Honor of Kings на ультра у режимі десять на десять майже сто двадцять кадрів. У три ді Mark стабільність близько сімдесяти чотирьох відсотків, тобто трохи скидає швидкість на довгі дистанції, але без різких падінь еф пі ес та жорстокого тротлінгу. Так, він гріється, і це нормально для такого чипа. Серед фішок дисплей ел ті пі о AMOLED від одного до ста двадцяти герц. Батарея під шість із половиною тисяч міліампер годин, трьохступінчатий перемикач звуку на корпусі, три мікрофони та дванадцять антен зв'язку. Так, це оверпродуктивний девайс за свої гроші, тому готуйтесь до компромісів. Немає бендів бі сім та бі двадцять, тому за межами міста мобільний інтернет може бути так собі. А китайська прошивка ColorOS не має української мови. Може, саме час підтягнути англійську? Є ще спеціальна версія з приставкою Racing і чипом Dimensity дев'ять чотири нуль нуль E. Там батарея на цілих сім тисяч сто міліампер годин і ціна на декілька тисяч нижча. Щоправда, у ігрових марафонах страждає стабільність – лише п'ятдесят сім відсотків у тесті Steel Nomad Lite. Я намагаюся відповідати на ваші коментарі, але їх стільки, що фізично не встигаю. Тому краще пишіть мені особисто у Telegram або WhatsApp. Розберемо ваш випадок і підберемо оптимальну модель. Вартість символічна, а ви натомість зекономите і зробите правильний вибір. Посилання у описі та закріпленому коментарі. А тим часом я переходжу до лідера рейтингу. Realme Neo сім зайшов собі тихенько і без зайвого пафосу розніс усіх конкурентів. Увесь дві тисячі двадцять п'ятий рік він тримав планку, переміг у моєму рейтингу до сімнадцяти тисяч, а тепер ще й подешевшав і виглядає як флагман свого сегменту. Dimensity дев'ять три нуль нуль плюс набирає найвищі бали фактично в усіх тестах, з яких більше дев'ятисот тисяч приходиться на графічне ядро, при тому, що п'ять із семи моделей рейтингу показали лише близько п'ятисот тисяч. У Steel Nomad також найвищий результат, але з іншого боку, у довгих стрес-тестах частоти падають приблизно на третину. Тобто під навантаженням з очевидного гіганта продуктивності він опускається до рівня третьої-четвертої позиції рейтингу. Є реальні ігрові кейси. Ось, наприклад, година гри в Genshin Impact у середньому п'ятдесят дев'ять кадрів, температура біля сорока шести градусів. Гаряченько, але грати можна. У Honkai більшість часу тримаються п'ятдесят вісім кадрів і вище, але корпус вже може прогрітися до сорока дев'яти градусів у спекотній кімнаті. А в Honor of Kings смартфон стабільно видає майже сто двадцять кадрів навіть через півгодини боїв. Екран дає соковиту картинку, батареї сім тисяч міліампер годин вистачає на півтора дня, а швидка зарядка вісімдесят ват якраз стає у нагоді при такій великій ємності. Отож, не викручуйте графіку до межі і отримаєте стабільний рівний геймплей. А щоб не перетворювати телефон на грілку, краще не заряджати його під час гри та не ставити яскравість на максимум.